Приїхав цікавий камінь. <laughs> Цей стик я бачив. Ну і відповідно подумав, що він досить от, от є тут у нього така облямівка навколо тріщинки. Я подумав, що це полоска, це неактивна тріщина. І оця облямівка, це зазвичай є такі полоски, які не токсичні. Але в даному випадку це тріщина активна. Відколовся шматок, оцей шматочок відколовся. Тут видно стик породи був. І, відповідно, оцього я не бачив. На фотках від продавця оцієї тріщини я не бачив. От така от кірка класна. І, до речі, іскриться, як ви бачите, проти, проти світла. Є натяк на те, що це Накаяма. Я вам покажу, чому я так вважаю. І чому це дійсно Накаяма. І бачите, така тріщина. Е, значить, що? Це не годиться. Тобто, і якщо його залишати в такому вигляді, то тільки працювати на оцій частині. Сюди, оце вже, оце вже активна тріщина, і вона тут, ну, буде вам пошкоджувати кромку. <clears throat> Що я надумав? Ну, я, я його помив, почистив від залишків там суспензії, бруду. І я відразу прийняв рішення пробувати відколоти цю частинку. Тут вона досить, я так розумію, наскрізна. Є ризик, звісно, що може так відколотися шматками взагалі, тобто неправильними шматками. Але я надіюсь на те, що я дуже сподіваюся, що мені вдасться все-таки оцю фанерку відколоть. І вийде в нас така тут в найтоншому місці дев'ять міліметрів така фанерка. Якщо вона правильно отак відколиться по цій межі, я її з неї там десь щось підправлю трохи, зроблю опалубочку, залью епоксидкою, а оцей шматочок піде на томонагури. І буде дві такі томонагурки. Одна піде до фанерки, а друга до оцього каменя. Це в тому разі, якщо воно тут стик він є, далі йде, дивлячись, дивлюся я, що він начебто не активний цей стик, тобто не, не піде тріщини по ньому. Але все може бути, це таке. І сподіваюся, що все-таки, коли я почну відколю і вирівняю оцю частину, в мене ніяких підводних каменів не вилізе, що називається. Ну і моментик, моментик зараз я вам покажу. Блін, а як його показати? Ми зараз отак отут накапаємо водички. Візьмемо сюди, перенесемо так. Хі-хі.
А це марука. <laughs> Бачите залишки Мару К. Тобто канзі коло із канзі К. Так що так. Буде дві маруки. Я дуже надіюсь, що все-таки мені вдасться розколоть удачно. Якщо ні, то будуть то моногурки, в принципі, як на перший погляд, камінь не дуже товст... О, там твердий, десь в районі чотири і п'ять. Я, мені б теж дуже хотілося, щоб була така твердість, і щоб можна було застосовувати рідну томонагурку, тобто це вже буде, типу, най-най-най-най-най-най-най кращий варіант, коли із рідного камінця застосовується е, слурик. Отак от. Так що буду зараз пробувати. Візьму зараз зубильце і буду цюкати потихесеньку робити. Ну, воно як сланцево, да? Тобто воно шарами. Ну, але були в мене випадки, коли я бив, начебто, наскрізна, начебто тріщина, так. Цюкав, цюкав, цюкав і відпадало шматочками. Ну, я надіюсь, що тут все вийде. Не вийде, то буде трошки меншенький камінець, хонзанчик, і будуть томанагурки. Отак от. Так що так. Всім дякую за увагу. Класний колір, до речі, дуже щільний камінь. <clears throat> От тут розмір е, цікавий. сто вісімдесят на шістдесят чотири і десь, по-моєму, двадцять дев'ять, якщо не помиляюсь, так, двадцять дев'ять, вага сімсот сімдесят грам. Класний, щільний. Я його ще не пробував, звісно. Є на ньому невеличке сідло. Треба буде все одно вирівнювати. Зараз буду пробувати відбивати. Отак от. Дякую за увагу.